Життя йде, і все без коректур.
І час летить, не стишує галопу.
Давно нема маркизи Помпадур.
І ми живем уже після потопу.
Не знаю я, що буде після нас.
В які природа убереться шати.
Єдиний, хто не втомлюється – час.
А ми живі, нам треба поспішати.
Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні.
Щоб тільки неба очі голубі.
Цю землю завжди бачили в цвітінні.
Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди.
Життя іде, і все без коректур.
І як напишеш, так уже й буде.
Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки.
Не бійся правди, хоч яка гірка.
Не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Людині бійся душу ошукать.
Бо в цьому схибиш,
то уже навіки.